Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці. В хатині бідній він родивсь, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповила, його малого зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. Та матір добрую мою, ще молодую в могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. І золотої, й дорогої моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. І ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що се я. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле неміє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. Коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на тій зубоженій землі? Ніколи, братіє, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемось, рознесемо в степи, в лісі свою недолю, повіруєм ще трохи в волю і потім жити почнемо.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я.